Так що тепер немає оселі? Все? Доступне кредитування, довга іпотека завершується? Чи як?
єоселя є, але нема. <laughs>
<laughs> Вона якби така єоселя Шрьодінгера. Наче є, а наче й нема. Ну, давай розповімо нашим слухачам, що відбувається, чого всі спантеличені, збентежені, чого всі зараз такі, ну, умовно кажучи, знервовані.
Да.
Да? Міністерство економіки України оголосило, що будуть зміни по єоселі, але не сказало, які зміни. В кулуарах точаться різні думки. І, в принципі, в багатьох сферах, як ріелторській, так і забудовників, очікують, що програма буде згортатися. А так це чи ні? Ну, по-перше, ми не знаємо, але ми спробуємо спрогнозувати, що буде відбуватися найближчим часом і на що очікувати, і чи треба там вже там кусати собі лікті, да, що не встиг, не зробив, відклав і так далі. Чи може це все ще поки, як то кажуть, вилами по воді писано, і все насправді не так похмуро, як здається на цю мить.
Да, я можу розказати хронологію подій, яка відбувалась. Десь кінець березня, початок квітня в тусовки цих людей, які пов'язані з єОселею, почали ходити слухи, що з 1 червня єоселя буде змінена і можна буде купувати тільки у забудовників на певній стадії будівництва, там, у тих забудовників, яких зробив апрув банк, підтвердив банк. Відповідно, у власників там, квартир з права власності купувати вже буде не можна, і відповідно з ремонтом квартири по єОселі купити буде не можна вже. Це точили слухи, всі називали дати, це буде 1 червня, типу, так вступає, значить, в дію ця поправка, а вона, як правило, ну, поправки ці до єОселі, вони відбуваються через сайт Міністерства економіки, там пишуть, типу, що ось там з 1 червня, повинні за місяць написати, з 1 червня там якісь відбудуться зміни. Так було, коли зменшували суму кредиту на метр квадратний квартир з 70 на 50. Так було, коли запустили програму під 7%, тобто це було слухи, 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 потім раз, і воно з'являється на сайті, і через місяць вже можна цим користуватися новими правилами. Всі чекали, чекали, чекали.
Дивись, насправді воно органічно відбувається, бо завершується ось цей проміжок в 3 роки, який дозволено, да, квартири, які здавалися в цьому проміжку, вони просто тупо завершуються. І єдиний, хто може пропонувати якусь пропозицію, да, на ринку, це будуть забудовники.
Ти зараз кажеш про 7%, а є ще програма, яка вона діє під 3% для там певних верств населення. Це до 10 років, відповідно, до 10 років ще будинків достатньо.
Давай тоді так, а скільки в тебе було угод, про скільки угод ти знаєш, які пішли по цій пільговій програмі під 3%?
Ну, я не аналізував так. В мене були угоди, це до 20-30% всіх угод по продажу і по купівлі.
Там у колег, я думаю, десь такі ж самі цифри, але важко робити висновок мені особисто, бо я кажу про цифри, які я знаю. Це місто Київ. А є ще інші міста, інші регіони, де, ну, люди купують, я думаю, активніше там під 3%, бо все ж таки, мені так здається, в Києві з цією пільгою дуже важко купити квартиру. Ну, типу, для кого ці квартири розраховані? Знову ж таки, для держслужбовців, як правило. Ну, квартира в Києві коштує там 150 тисяч доларів, наприклад, чи 100 тисяч доларів. Ну, це така, типу, смілива цифра навіть для першого внеску. А в інших регіонах, я певен, що це дешевше. Я певен, що там якраз цифра, ну, більшість купують під 3%. Область точно, вона десь 50-50 київська відбувається по цій програмі. Тому тут така ситуація.
Що чекає? Твої очікування?
Я думаю, що... Ну, те, що, знову ж таки, те, що я чув, все ж таки, я договорю те, що я чув, це вся історія про 1 травня, 1 червня. 1 травня буде, типу, постанова, 1 червня буде вже воно вступати в силу. Цю історію дуже активно педалювали всі представники ринку. Тобто люди, які там пов'язані з роботою саме від банку, там, представники Мінекономіки, мої колеги, багато хто цю тему постійно, типу, пушили. І, ну, як я дізнався не так давно, є така думка, що це робила Мінекономіка спеціально для того, щоб нагнітати, щоб люди активніше цим користувалися. Тепер вони кажуть про нову цифру, про нову дату. Вони кажуть про те, що це буде, скоріше за все, 1 серпня або 1 вересня. Тобто там є у людей ще 3 місяці купувати квартири з ремонтами від власників по єОселі, ну, типу, а потім вже будуть ці зміни точно для того, щоб заборонити купівлю від власників і залишити тільки від забудовників. Я мав дискусію зі своїм товаришем в Твіттері, він, типу, прикольну позицію свою доніс стосовно того, що в цілому це ж правильно, типу, держава таким чином, типу, насичує грошима певний сектор економіки, тому що власники можуть продати квартиру, вивести ці гроші за кордон, наприклад, чи там використати їх, не повернути їх, коротше, в сферу нерухомості, а кудись їх в інше місце витратити. А це якраз буде, типу, можливість забудовникам отримати гроші і діяти далі. Я тут дуже сильно не згоден з цією позицією, поясню чому. Держава повинна, якщо вона хоче, наприклад, снабдіть певний сектор економіки, саме у забудовників грошима, не варто це робити через людей, які будуть брати кредити і їх виплачувати. Типу, можна зробити якусь доступну програму, надати якийсь дешевий кредит саме забудовникам і діяти в тому руслі. А коли ми кажемо про, типу, те, що держава таким чином нас спонукає гроші державні там ці по єОселі прийти по ітогу вже до забудовників, це дивне, дивне рішення, бо все ж таки Сенс цієї єоселі, класної, крутої програми, він трохи втрачається через те, що ти купуєш житло або з ремонтом, заїжджаєш одразу і виплачуєш кредит, який буде, ну, мабуть, трохи дорожче оренди, да, типу, умовно кажучи, за таку ж саму квартиру, якщо ти будеш її знімати. Або ти купуєш квартиру, яка будується ще кілька років, ну, або кілька місяців, або кілька років, ти виплачуєш паралельно цей кредит, потім тебе вітають, кажуть: вітаю, ви отримали право власності, заходьте на ремонт. Ти платиш досі ще все цей кредит, потім ти робиш ремонт, платиш паралельно кредит, і потім тільки ти заїжджаєш. Це не зовсім про 80 на 20 чи 70 на 30 умови. Тобто тут люди отримують фінал того, чим вони, ну, саме оселю цю, да, через дуже довгий проміжок часу, і паралельно вони будуть виплачувати цей кредит. Тому мій прогноз, якщо ця норма буде введена, програма просто захлопнеться, я не знаю, там до 25-го року, я думаю, вже не буде сенсу дофінансовувати її чи якимось чином там її пушити, педалювати. Тобто програма є сенс діяти по цій програмі, є сенс, щоб була можливість, або ви йдете до забудовника, або ви купуєте квартиру вже типу з ремонтом. Коли у людини є вибір, то вона вже там зробить правильно. А коли тільки від забудовника, ну, знову ж таки, скільки людей на це піде? Питання. Чи є сенс брати кредит? Є забудовники, які пропонують розстрочку.
Давай тобі поясню, чому ти помиляєшся. Дивись, перше, якщо ти кажеш, що замість того, щоб давати гроші кінцевому споживачу, держава має давати гроші забудовнику в вигляді пільгових якихось програм кредитування. Виходить, що держава буде двічі оплачувати одну і ту ж площу, кредитувати її і субсидувати її, тому що спочатку вона дасть якусь субсидію, якусь пільгу для забудовника, а потім вона ще має дати якусь пільгу у вигляді дешевого довгого кредиту по єоселі для кінцевого споживача. Тобто для держави це збільшує видатки на ось цю програму одразу 2х, а може навіть 3х. При всьому при цьому квартира, яку вони таким чином просубсидують на рівні забудовника, вона може піти і продатися і дорожче, умовно кажучи, на ринку на вільному, не по єоселі. Розумієш? І буде дуже складно проконтролювати, які самі квартири ти таким чином просубсидував. Тому з точки зору держави це цілком логічно давати гроші кінцевому споживачу, який сам вибере. Стосовно твого зауваження щодо ремонтів, так, я з тобою погоджуюсь, що прикол єоселі був в тому, і більшість угод, мабуть, ти підтвердиш, вона проходила саме з квартирами, які вже мали якесь оздоблення, якийсь ремонт. Тому що люди, які йшли по цій програмі, це ті люди, які хотіли переїхати з орендованого житла в житло, яке, ну, власне, буде вже їх, і за нього виплачувати ту ж саму суму, яку за оренду. І ця ідея, в принципі, добре працює.
Але при всьому при цьому ти чомусь не береш до уваги того, що забудовники теж можуть зробити пропозицію, яка буде відповідати очікуванням по єОселі. Наприклад, певний пул квартир або певні секції зробити з ремонтом. Я знаю декілька проєктів, наприклад, у Львові, де будується малоповерхова забудова квартального типу. Це 4 поверхи, які достатньо швидко будуються, тобто за рік. Вони йдуть вже в вайтбоксі, там є електрика, там є розведена сантехніка, там є, ну, коротше, поставив розетки, вони вже виведені, пофарбував стіни і заїжджай.
Угу.
При цьому вартість цієї пропозиції, вона не космічна від забудовника. Вартість цієї пропозиції, наскільки я зараз розумію, від $750 за метр квадратний. І це квартири, які будуть здаватися, ну, десь за рік, умовно кажучи. Тобто, в принципі, це нівелює ось цей твій аргумент стосовно того, що людина купує у забудовника щось, що не можна використовувати одразу для життя. Можна. Це, в принципі, проблема, яку вирішує, і ринок може на неї відреагувати. Да, я розумію, що цієї пропозиції зараз немає, але якщо ти виводиш проєкт не багатоповерхової забудови, тобі це легко зробити, тобі це легко туди включити, і ти можеш піти по єОселі і пропонувати по єОселі. Тим паче, що зараз вже є реєстрація МОНів, да, і багато забудовників дивляться в цей бік, і держава, в принципі, знає, що це за забудовник, що це за квартира, і може, в принципі, ну, на це якось впливати. Тому з точки зору держави вона робить все правильно, в сенсі того, що вона дає гроші кінцевому споживачу. Те, що зараз немає відповідної пропозиції десь на певних ринках, ну, це вже інше питання. Тому я б таким скептичним не був стосовно того, що все до 25-го року вона згорнеться. Але якісь зміни в ній кулуарні відбуваються, і вони незрозумілі, тому що в середовищі забудовників теж це обговорюють і теж якось песимістично. Я не дуже розумію, чому налаштовані і очікують, що, в принципі, програма, ну, схоже, буде якось згортатися. Я з цим, ну, твердженням не згоден. Мені здається, що все ж таки програма буде працювати, тому що вона закриває ключову потребу людини.
Ну,
Інше питання, чи буде можливість у держави в такому ж темпі, в таких же об'ємах її продовжувати фінансувати? Тому що, ну, всі ми розуміємо, да, інфляцію, і всі ми розуміємо, що так, для кінцевого споживача це дуже вигідно, але для держави це, ну, це витрати, які, ну, треба списувати. Та? Це те, що вона, ну, умовно кажучи, благодійність свого роду.
От. І тому третя позиція, про яку я хотів би сказати, що так, мені здається, з точки зору держави вигідніше перенаправити цей потік по єоселі саме в забудовників, тому що, на відміну від кінцевого власника, який може просто взяти і положити ці гроші під подушку, да, для того, щоб перечекати, подивитися і потім, можливо, їх інвестувати ще раз в якусь новобудову. Да, то забудовники, вони на ці гроші, які отримують, вони зацікавлені будувати, а будівництво – це те, що запускає мультиплікатор економіки, да, і кожна там цеглина, яку поклали на будівництві, або кожен там куб бетону, який залили, да, він під собою ще містить якихось суміжні організації, які там привезли його, які там привезли щебень, привезли цемент, зробили цемент і так далі. І це по ланцюжку запускає всю економіку. Тому зараз вигідно, щоб гроші йшли в будівництво, щоб будівництво йшло, а не йшли, умовно кажучи, перекупам, як би це там їм би не хотілося.
Ну, я розумію цю позицію, вона логічна, але в мене, ну, стосовно того, чи варто, якщо ми просто там уявимо, да, що в нас є 5 мільярдів гривень, і держава думає, чи видати їх кінцевому споживачу, чи віддати їх забудовникам, які куплять на ці гроші там бетон, цемент, наймуть людей, там заводи, які будуть виробляти. Це дуже логічно і правильно, я з цим 100% погоджуюсь. Але як представник ринку нерухомості, який на сьогоднішній день ще не є зарегульованим, є повністю вільним, наскільки він можливий, саме з економічної точки зору, як ринку в цілому, це виглядає не дуже привабливо. Поясню ще раз логіку. Ти виходиш на ринок як гравець, і якщо в тебе нема на сьогоднішній день можливості конкурувати з іншими покупцями за весь ринок, ну, в тебе нема 100 тисяч доларів для того, щоб ти купив квартиру в новому фонді в Києві на правому березі. Виходить так, що, ну, ці умови вже для тебе неможливі. Тобто ти можеш по єоселі, якщо ці зміни будуть зроблені, ти маєш можливість обирати, ти зараз можеш обирати ось стільки від там всього ринку, от таку маленьку частину, то залишиться взагалі от стільки. І тут, ну, знову ж таки, питання цієї програми. Якщо вона сфокусована на тому, щоб простимулювати певний ринок економіки, супер, я за. Нащо це робити за рахунок кінцевого споживача? Якщо це програма для кінцевого споживача, якщо для того, щоб люди там оновлювали собі житло, ну вибачте, я тут ще раз говорю, що хоче робити Міністерство економіки. Хоче спонсорувати забудовників, я вважаю, що це дуже важливий сектор економіки, я з цим 100% погоджуюсь. Все, що я зараз в чому роблю гроші, це коли забудовники забудували, потім реалізували і, ну, я далі їх або здаю, або продаю. Я маю велику повагу до всіх. Але Якщо ми будемо відверті, то тут знову ж таки питання як стоїть. Ми хочемо, щоб люди переїжджали з там чужих квартир, там з орендних, чи з поганих квартир в хороші, чи ми хочемо простимулювати ринок економіки. Якщо ми хочемо простимулювати, не варто цю програму називати єоселя і казати, що це для вас. Бо якщо це буде норма зроблена, це знову ж таки, це буде не для кінцевого споживача, це буде вже виключно для забудовників. І я тому і прогнозую, що люди, які мають можливість придбати житло по програмі єоселя або вже там просто десь прокредитуватись, умовно кажучи, в іншому місці дорожче і отримати житло, ну, типу, з правом власності, де вони зможуть їм користуватися завтра, в наш непевний невизначений час, в незалежності від регіону України. Я думаю, що, ну, це мій прогноз, знову ж таки, я думаю, що вони будуть обрати другий варіант. І програма, як сама її суть, вона трохи зміниться. Я не певен, що держава буде знаходити ресурси для того, щоб закидувати ще на цю програму гроші, там, окрім 4 мільярдів, скільки там залишилось по цій програмі, по другий транш цей, для того, щоб там їх використовувати протягом ще 2-3 років, заморожувати там на такий великий проміжок часу ці гроші. Тому в мене такий прогноз. А з тим, що треба спонсорувати, що держава повинна спонукати сектор цієї економіки, я на 100% згоден, це точно важливо, це точно треба. Не дивлячись на те, що у нас на сьогоднішній день важливі інші пріоритети, з точки зору економіки це 100%, ну, доцільно, бо ми кажемо про робочі місця, ми кажемо про те, щоб держава отримувала податки у вигляді виплат з заробітних там, заробітної платні, з ПДВ, з інших послуг. Це надважливо, я 100% з цим згоден. Питання в тому, типу, за чий, умовно кажучи, кошт це буде відбуватися. За кошт держави, чи за кошт там, кінцевого споживача, чи за кошт, я не знаю, якихось організацій. Тут от моя особиста позиція, я не бачу тут доцільності. Тобто, ну, оскільки я там, мабуть, багато спілкуюся саме з кінцевим споживачем, оскільки я там 90% там своїх консультацій проводжу з людьми, які хочуть придбати саме по єоселі, ну, я не чув від жодної людини, що я мрію купити без ремонту квартиру. Всі кажуть, я обираю або без ремонту взяти, або з ремонтом, щоб зразу заїхати і жити. І другий варіант для них завжди виглядає цікавішим, типу, через ризики. Але я згоден з твоїм тейком на 100%.
Ну, подивимось, що буде, насправді, чекати лишилося не так вже й багато. Ну, ось, зробили такий собі снапшот на конкретний час, на конкретну дату. Сьогодні в нас 7 травня 2024 року, 12 година. Ну, ось наразі на цю мить маємо таку інформацію. Так що, як бачите, єоселя подкаст триває, продовжується. Так що підписуйтесь, ми будемо далі вас своєчасно інформувати про всі зміни в єоселі. По цьому, мабуть, все. Па-па.
Па-па.